Добрий день, мої підписники. Сьогодні до мене за допомогою звернувся мій добрий друг Віктор Шумаков. Він попросив, щоб я розповсюдив інформацію про його племінницю Вікторію Білу. У неї рецидив саркоми. Зараз Вікторія знаходиться на лікуванні у турецькій клініці Меморіал. Лікування цієї страшної хвороби коштує 175 тисяч доларів. На цей момент Вікторії зробили попередню операцію, яка коштує, ну, вартістю у 35 тисяч доларів. Операцію було зроблено у борг. Потрібна ваша допомога на оплату та хоча б розповсюдження інформації на оплату боргу і подальше лікування, в якому не можна зволікати, або розповсюдити це відео. Посилання на сторінку у Фейсбуці знаходиться в описі до цього відео. Сторінка називається «Спасите Викторию Белую». Фух. Будь ласка, не будьте байдужі до нашої українки Вікторії. Її ім'я – це перемога. Дякую за перегляд. Допоможіть.